Христос – це Месія, помазаник Божий, що втрійці займає єдине з Отцем, єдиний у небі, що міг бути гожим людей примирити із їхнім Творцем. Це геній великий, з яким не зрівняти ніяких героїв на нашій землі, єдиний спосібний, щоб жертвою стати за людство, що гине в неправді і злі. Це він був те слово, яким усе сталося, небесне світила і все на землі, і птаство небесне у вирій піднялось, побігли звірята великі й малі. Це він був те слово, яким усе сталося, небесні світила і все на землі, і птаство небесне у вирій піднялось, побігли звірята великі й малі. Це він все створив, і моря, і озера. Ні, бачите, вже помилилась. Він був подорожнім в шатрі Авраама, і Лота він спас по велінні своїм, Ізраїля вів у краї Ханаану спереду і ззаду в стовпі огнянім. Взуття скинь, сказав він Ісусу Навину, я війська небесного є керівник. І Навін схилився у тую хвилину, і аж до землі головою поник. Четвертим він був у печі Вавилона, де трьох юнаків цар спалити хотів. Огонь той не шкодив нікому нічого, це він увесь жар у печі захистив. І час той настав, що пророки писали, і над Віфліємом засіяла зоря. Діждались євреї, того чекали, Христу воплотитись настала пора. Великим він був ще до створення світу, і діючим був всі пройдені віки, та Бог по своєму святому завіту віддав його в жертву за наші гріхи. Була непорочною Діва Марія, Господь на цей подвиг її призначив. Була в неї святість, була в неї віра, і Бог через неї завіт цей звершив. У світі неправди, гріха і недолі, посеред темряви, злоби і погроз, по дивній священній божественній волі у світі явився Месія Христос. І сталося, замість того, щоб зустрічати його як Месію, царя свого, йому довелося в Єгипет втікати, щоб тільки малим ще не вбили його. Коли ж він пішов на месійну роботу, то люди побачили дивні діла. Він всім проявляв чудодійну турботу, і річ його завжди рікою текла.
Ось жінка, яка кровотечу боліла, усе, що було, лікарям віддала, а з вірою його одежі торкнуся і в тую хвилину здорова пішла. Єдиний синочок вдови помирає, його на кладовище рідні несуть. Зустрілись з Христом і його воскрешає. І мама із сином додому йдуть. Заснула сном смерті дочка Іаїра. Оплакали тато і мама її. Торкнувся Ісус, і дитина вже сіла, розплющила очі дівочі свої. 4 дні Лазар пролежав у гробі, і Марта сказала, чути вже він. Прийшов Ісус і в божественній силі сказав: «Лазар, вийди», і Лазар став жить. Були прокажені, були сухоруки, були ті, що серця диявол зайняв. Христос із любов'ю клав свої руки і в тую хвилину недуг утікав. Було раз 5000 людей у пустині, і лиш 5 буханок, і кілька рибин наїлись до сита, і в благословінні ще лишків набрали 12 корзин. І вітри, і бурі йому покорялись, від слова його затихали моря. А люди від нього взяли, відказались, не захотіли такого царя. Но знає він все, що із ним має бути, і відає все, що станеться з ним, і знає, що цього йому не минути, він сміло приходить у Єрусалим. Щоб слово збулося, він сів на осля, щоб кожен, хто слово Господнє читав, той знав, що Месія гряде у столицю, якого Ізраїль віками чекав. Простий і неграмотний може сприйняти, коли б тільки вірить наснага була. Як лились із нього слова благодаті, які через нього творились діла. Сам Бог громогласно промовив із неба: «Це син мій, це чули старі дітвора. Признайся, Ізраїль, чого тобі треба, який недостаток у цього царя». І тільки згори показалась ослиця, ослятко, і кучка людей, що з Ісусом ішли, на ноги піднялась усенька столиця, старі і малі зустрічати пішли. Цей гілля ламає, цей одіж скидає, цей рози у ніг Ісуса кладе, і тисячі душ громогласно співає: «Осана, наш цар у столицю йде». Повільно ступає молоде осля, природа і сонце святкують ту мить. Месію зустрічає єврейська столиця, осана аж ген в атмосферу летить.
І от, залишивши усе в стороні, і славу, і запах постелених роз, по щоках лилися сльози рясні, жалібно заплакав Месія Христос. Єрусалим, Єрусалим, скільки раз я хотів під крила свої вас усіх позбирати. Пройшли століття, і ти не схотів спасіння і ласки моєї прийняти. Заплакав, бо бачив усе те, що буде, як карта грядущі роки перед ним. Він бачив, як тяжко страждатимуть люди, як знищиться храм і весь Єрусалим. Пройшло небагато, лише 37 років, як римські солдати війною пішли. Спочатку стріляли із ближніх окопів, а потім із люттю у місто війшли. І що там творилося, страшно згадати. Флавій, історик, усе записав. Чотирьох на хрестах розпинали солдати, а голод усіх у могилу таскав. Лиш усе повалили, усе поломили, і храм красень міста до щепки згорів, старого й малого в ті дні не щадили, а трупи із сміттям вивозили в рів. Лише християни, що вірили Богу і слово Господнє в собі зберегли, знайшли серед військ небезпечну дорогу і скоренько з міста у село пішли. Він бачив страхіття того покоління, яке так приємно зустрічало його, розстріли, знущання очей Освенціма, як Гітлер палив всіх з народу його. Він бачив усі ті рови і могили, де клали убитих і разом живих, і там як-небудь їх землею прикрили, земля довший час ворушилась від них. І той Бабин Яр, що у нашій столиці, весь Київ у згадці сьогодні тремтить, як сильно кричали діди і стариці, коли кулеметом їх стали строчить. Як діти кричали, як хлопці й дівчата в об'яття кидались, бо смерть наяву, серця розривались у тата і мами за кожну любячу дитину свою. Він бачив свої міцно зв'язані руки. Він бачив огні в Гефсиманськім саду, він бачив оті неописані муки, терновий вінок, нецензурну ганьбу. Він бачив великі овечі ворота, якими на жертву його поведуть, як буде знущатися римська злиднота і як в баграницю його зодягнуть. <clears throat> Заходить до храму, а там повно гразі, худобу і птицю завели у двір, і тут же, по його словам і приказу, забрали те все в захрамовий простіл.
Це дім мого батька, це місце молитви, а ви тут його на вертеп зайняли. Міняючим гроші столи перекинув, вони скоренько і звідти пішли. І ось настав час, щоб усе завершити, і щоб віковічний ізраїльський цар, щоб грішних людей із Творцем примирити, іде, щоб покласти себе на алтар. Іде, як герой, сатану побідити, спасти від загибелі цілий наш світ, а також новий фундамент заложити, створити священний новий заповіт. Зближалася Пасха, в уютній кімнаті Христос із друзями своїми засів, щоб Пасху ізраїльську відсвяткувати, яка відмічалася протягом років. Притім він відкрив тайники невідомі, які війдуть святістю в будущий вік, що лише в його божественній крові незмінно спасіння знайде чоловік. Він хліб поламав, показав, що так буде ламатись божественне тіло його, щоб знали цю тайну і вірили люди. Це жертва, це викуп народу всього. В вині показав він тайник своєї крові, сказав, що воно заповітом буде. Ніколи, ні за що, ні в якій умові без неї у вічність ніхто не війде. Новий заповіт – це гранітна основа, це Бога живого обіцяна печать. На нім побудована церква Христова, в свій час всі царі перед ним замовчать. Завіт цей ніколи не буде старіти, ніхто вже не змінить той новий завіт. Христос усім світом буде володіти, для того і Він появився у світ. В тім завіті Христос завіщає забрати своїх у оселі святі. Завіт цей світської печатки немає, він скріплений кров'ю Христа на хресті. Желізним різцем у Христа на долоні записаний ті, хто Христа прийняли, хто в світі кохається в Його законі, хто вірним у всьому і всюди були. І серце стискає, і жаль, і тривога, но він не звертає уваги, іде. Він геній великий, помазаник Бога, він знає, за ним перемога буде. Учні залишать, Петро відречеться, Іуда продасть, поки кінчиться ніч, і жалем на серці його відіб'ється, но він іде сміло і кончена річ. І каплі кроваві чоло оросили, <clears throat> Учні залишать в боротьбі він один, ангел явився, давав йому сили. Ось гети солдатські кружляють над ним. Прийшли вороги, йому руки зв'язали, а він, як ягня, навіть уст не відкрив. Мовчав, бо пророки про це ще писали. 700 років Ісая про те говорив. Ведуть, а ось і овечі ворота, якими на жертву ягняток вели. Тепер оті жертви замінить Голгофа, вони врятувати людей не змогли. Була ніч, усі люди пішли мирно спати, <clears throat> а він усю ніч у смертельній боротьбі. Плюють, насміхаються римські солдати, все тіло у ранах на його спині. Стернини вінок на чоло накладають, це ж той, що царем називав був себе. Зав'язують очі і б'ють, і питають: ану відгадай, хто ударив тебе. А рано повели його до Пілата. Пілат розслідив, не знайшов нім вини. Вони увесь голос почали кричати: ось кесар наш цар, а того ти розпни. І свідчить Пілат, що не чув і не бачив, щоб нарід коли так сильно кричав. Це сталося те, що Месія передбачив той час, як цей нарід його зустрічав. Виходить Пілат із своєї кімнати, по ступенях його видніється кров. Це він приказав, щоб Христа бичувати, при тому без жадних причин і основ. Пілат його вивів, представив народу: оце є людина, оце чоловік. Вони там знівечили всю його вроду, що чорним зробили сіяючий лик. Волосся змочилось запеклою кров'ю, яка потекла з-під колючок вінка. До матері серце горіло любов'ю, до нього тяглась материнська рука. І той, що прийшов врятувати людину і вічне блаженство вготовив її, поніс на гору важку деревину, що в'їлася в спину, як жало змії. А там на Голгофі ще й хрест положили, на нього поклали Ісуса Христа, руки і ноги до нього прибили і, звівши в землі, закріпили хреста. Роз'ярені рани печуть жарче печі, екваторське сонце ужасно палить, а римські солдати в страшній ворожнечі і оцет, і жовч подали йому пить. Одежу зняли і собі поділили, не було у них і краплини стида. Вдобавок ще й списом бока пробили, і витекла з нього і кров, і вода. Історія не знає такого мучення, ніколи ніхто так не мучив, не бив. Така була жертва за наше спасіння, такою ціною Бог церкву купив.
Звичайно, до гробу його положили, но він є хазяїн землі і небес. Хоч як суворо його сторожили, но слава йому, він із мертвих воскрес. Воскрес наш Христос і сьогодні у небі. Він місце займає в святому святих. Він нас заступає при кожній потребі. Ходатай він наш перед Богом живим. Вже скоро спасенних число набереться, і сповниться все, що на землю гряде, як кинути оком, так церква зніметься, яка то радість в той час буде. Погляньмо, збувається слово пророче, <clears throat> євангельська вістка рікою тече. Не чує її тільки той, хто не хоче, хто Бога відкинув, в розпусті живе. За Ноя сміялись, не вірили люди, а Лота чудилом назвали тоді. За Лота огонь попалив все усюди, за Ноя усе потопилось в воді. Коли ми підемо сьогодні між люди, побачимо те ж саме, що було тоді. Пиймо і їжмо, бо завтра помремо, не вірять, що стануть на Божім суді. Но ми, любі друзі, на це не зважаймо, а будемо мужніми в життєвій боротьбі. Ні вліво, ні вправо ніде не звертаймо, дивімось на тих, хто йшов впереді. Дивимось на тих, кого льви роздирали, хто в тюрмах заслатих життя провели, в Сибірі, в тайзі у лісах замерзали, но віру в живого Творця зберегли. Господь приготовив велику гостину і одіж весільну даремно дає, і просить, благає він кожну людину: прийдіть, займіть місце у гостях своє. Там смерті немає, немає угрози, ніхто там не плаче, ніхто не терпить, не віють вітри і не тиснуть морози, все в квітах, у сяйві, як в перлах блистить. Країна небесна проміннями сяє, все в золоті, квітах, кругом красота. Мої друзі, наш там Спаситель чекає, хто прийняв своє серце Ісуса Христа. Слава йому, честь і поклоніння. Амінь.